Він пройшов Майдан з фотокамерою у руках. Двічі був поранений на Грушевського і на Інститутській. Його роботи з Майдану вже два роки виставлені у Гданську в будинку солідарності. До речі, у цьому музеї польської визвольної боротьби це перша і на сьогодні єдина виставка із-за кордону. З початку війни Ігор Волосянкін їздить до зони бойових дій. Не просто їздить, а тижнями живе поруч з бійцями. Серію його робіт з так званої зони АТО придбав Чернігівський історичний музей імені Тарновського. І тепер експозиції фототворів майстра можна побачити як в музеї, так і на багатьох презентаціях. двісті творів Ігоря Волосянкіна зберігаються у Національному музеї історії війни у Києві.
Саме, саме працівники музею знайшли мене, приїхали до мене в Ніжин, відібрали самі роботи, які їм там подобались. І для своєї постійної експозиції, для фонду музею.
І Державний архів фото, відео та аудіодокументів імені Пшеничного хоче прийняти на вічне зберігання майданівські роботи Ігоря Волосянкіна.
Ну, я просто поки що не готовий знов лазити в той архів.
Зараз у Гельсінкі проходить фотовиставка українських митців. Серед виставлених робіт чимало творів ніжинця Ігоря Волосянкіна.
Для любого фотографа, ну, це якась честь, що твої роботи представляють Україну. Мені цікаво саме те, що ну, я зацікавлений, щоб у, у, популяризувати Україну. Це раз. По-перше, хай люди в Фінляндії теж знають, що у нас відбувається, але ж саме там не природа і краса України, там війна і Майдан. Тому якомога більше людей потрібно, щоб знали, що відбувається насправді в Україні.
Безцінні кадри увічненої новітньої історії України вражають. Не тільки тим, що зберегли криваві і страшні події для нащадків, а й особливою щемністю і ліричністю, здавалося б, несумісними з боротьбою, кров'ю, смертю. А на початку дві тисячі чотирнадцятого року на звітній виставці Чернігівського осередку Спілки фотохудожників України господарі зали заборонили фото Ігоря Волосянкіна з Майдану. І їх прибрали.